Привіт, я Stuut, і це невеличкий гайд на безодню 3.6, а саме на позиціонку. Тобто де і в який момент знаходитись на полі бою, аби результат був найбільш ефективним. Також я додам кілька слів про механіки деяких ворогів. Пропоную почати з 12-1, як на мене, найскладнішу кімнату цієї безодні. Вона включає в себе не тільки перевірку на вашу виживаємість, а також лютий ДПС-чек на звірях. Перша половина нас зустрічає чотирма роботами. Вони хоч і не розкидані по всій кімнаті, але деякі команди хочуть зібрати їх в одну точку. Стяжкою це не зробити, тому тут на допомогу приходить один трюк. При старті треба пильно подивитись на двох крайніх роботів. Якщо один з них присяде отак, то треба бігти до протилежного. Таке присідання означає, що робот пригне у точку, де ви знаходитесь. Таким чином три роботи згрупуються і четвертий літаючий просто підлетить поближче. Але все ж таки таке згрупування потрібне не всім командам, бо деякі команди б'ють переважно у соло таргет в одну ціль, тому їм таке згрупування ні до чого. А також деякі команди б'ють по достатньо великій площі, щоб це от не робити. Також літаючий робот має таку неприємну особливість: якщо ваш персонаж опиняється в повітрі, то він теж злітає. І так, його можна збити, попавши в його слабке місце, але це втрата часу. Якщо у вас є такі персонажі, як Казухо чи Скарамуш, то треба слідкувати, щоб злетіти саме в той момент, коли літаючий робот б'є. В такому випадку, коли він закінчить бити, він не злетить вище. Також в нас пригає Сяо, але Сяо пригає постійно, і з ним цей трюк не спрацює. Після вбивства роботів на іншій стороні заспавняться два звіра – гідро і дендро. Я раджу піти одразу до гідрокрокодила, так як він менш активний, і якщо ви від нього відійдете, то він за вами не піде, а буде стріляти вас дальніми атаками. Якщо відійти від дендро звіра, то він буде все одно слідувати за вами. Обидва звіра мають багато ХП, а також великі резисти до всіх елементів. Вони багато дамажать, а також їх атаки сильно штовхаються. Це може бути великою проблемою, якщо ви граєте від навичок, що мають якийсь радіус. Їх можна пройти без хілера, але все ж таки я б радив сюди взяти або щит, або хороший хіл. І, до речі, навіть щит діда тут буде пробиватись, все одно треба доджити деякі атаки. Так як вороги мають дуже великі супротиви, то дуже доречно взяти якраз зріз цих супротивів, таких як анемосет чи дендросет для дендродамагерів чи бутонів. Через деякий час звірі виконують свою спеціальну атаку, після якої залишають кристалик. Його можна зламати однією атакою цього ж елементу, що й кристалик, або декількома іншого елементу. Фіза тут не працює.
Зламавши кристалик, звіру нанесеться дамаг, а також він втратить свої супротиви. До речі, він не оглушається відразу, як тільки ви зламаєте кристалик, треба один раз по звіру все ж таки вдарити, тоді він впаде. У другій половині перед нами з'являється 4 гриба. Ті два, що посередині, будуть ходити за нами, лівий буде плюс-мінус пасивно стояти на місці, а правий через деякий час після початку злетить у повітря. Щоб цього не допустити, треба обійти їх справа та вдарити кілька разів літаючий гриб. Тоді він впаде і не буде більше вам заважати. До речі, якщо у вас є стяжка, то це все робити не треба, ви можете просто взяти і стягнути їх. Якщо ваш персонаж злітає, то ці два крайні гриби все ж таки зможуть потім злетіти, але Казуха їх одразу станеть, тому це не проблема з Казухою. Скарамушу, в принципі, пофіг на це. А ось Сяо так, можуть бути проблеми. Але це спрацьовує не завжди, і Сяо брати сюди можна, він навіть дуже добре себе показує у другій половині. Після грибів від стартової позиції зліва з'являться два кайрагі – Електро і Піро, а справа з'являться кілька нобуші. Я люблю бігти саме до кайрагі і починати вбивати їх, нобуші там вже підтягнуться і якось там самі помруть. Також є варіант побігти до нобуші, тоді атаки кайрагі, скоріш за все, синхронізуються і від них легше буде вхилятись, але якщо не вхилитись, то це ваншот. З цією парочкою кайрагі багато хто знайомий, їх треба вбити одночасно, інакше виживший поповнить собі 50% ХП, а також війде у Rage Mode, де його не можна буде законтролити. Далі будуть два звіра, вже Електро і Дендро. Вони обидва активні, обидва бігають за персонажем, тому, в принципі, неважливо, до якого саме йти спочатку. Ну і далі там в них те саме по супротиву, те саме по кристаликам. Перша половина 12-2 нас зустрічає великим роботом, який, на відміну від світу, не ходить по землі спочатку, а одразу взлітає. В повітрі він має супротиви, а також його важко дістати, а отже його треба збити. Для цього нам знадобиться лучник, і треба попасти у його слабкі місця. З очевидного, це двигуни на лівому і правому крилах, треба збити їх обидва. До речі, заряджати до кінця вистріл не треба, можна просто пульнути. Також при старті, якщо прийти до нього впритик, то коли він злетить, він відкриє своє слабке місце на пузі. Також є дві ще атаки, де він відкриває слабке місце в себе на голові, але це, скоріш за все, вам не знадобиться, бо ця атака відбувається не одразу. Після того, як він впаде, він трошечки застанеться, потім встане, вас трохи поб'є і через час почне свою спецатаку, а також відкриє слабке місце в себе на голові.
Якщо туди не попасти, то він проведе атаку бомбами з повітря, потім трошки постоїть і взлетить в повітря. Якщо таки попасти по його слабкому місцю, то він не зробить атаку бомбами, а також довше простоїть на землі, що дозволить вам його вбити до того, як він злетить, якщо ви це не встигаєте. Коли він злітає, він підвищує супротив до того елементу, яким ви били його найбільше. Але, в принципі, якщо його вронити, то він цей супротив втратить. У другій половині 12.2 нас зустрічає три хілічурла. Їх розташування дуже багатьох здивувало, бо вони так стоять, що їх не стягнути анімешником, і самі вони теж начебто не сходяться. Але це не зовсім так. Якщо швидко при старті побігти вліво або вправо під стінку і почекати, то дальній хілічурл з 100% вірогідністю підійде до вас, а той, що буде стояти ближче до центру кімнати, якось рандомно це робить, він інколи підходить одразу, інколи починає атаку зі слаймом і після неї підходить. До речі, прям довго стояти під стіною не треба, бо найближче до вас хілічурл може піти до вас, і тоді вони трохи розгрупуються, він потім до вас повернеться, але нащо йому ходити туди-сюди. Після хілічурлів нас зустрічають 4 пустельника. Кращим вибором буде побігти до лівого без аури, бо той, що з кріоаурою, побіжить до вас одразу. А та пустельниця, що з гідроаурою, перейде в стійку і теж до вас побіжить. І піропризивательниця трохи там постоїть, покастує щось і телепортується поближче до вас. Далі, в принципі, якихось рекомендацій нема. Єдине, що тут треба вижити, бо вони дамажать. Тут ще гідро і кріоаури, кріоаури спавнять клітки, гідроаури пузирі, і це все вас станеть, заморожує, ну і вбиває. У першій половині 12.3 знаходиться електротрикутна матриця, Дорітос і далі по списку. Поки в самому початку її ще слабко видно, вона має дуже багато супротиву, але в принципі її вже можна бити і генерувати собі енергію. Після невеличкого вікна для дамагу вона переходить у невидимість. Щоб перейти в цей інвіз, в неї є декілька варіантів, але це ми розглянемо потім. Далі в нас є три шляхи. Якщо ми маємо електро, якщо ми маємо і електро, і дендро, якщо ми не маємо цих елементів взагалі. При виході в безвіз матриця спавнить 4 конструкції.
Дві, що будуть стояти посередині, і дві, що будуть стояти по боках. Якщо у вас нема чим зламати дуже швидко ці конструкції, то краще бити ті, що збоку, бо вони нікуди не їздять, не ходять і, в принципі, просто статично стоять і пострілюють. Бо якщо в центрі заспавнились пили, то вони будуть їздити туди-сюди, а якщо стовпчики, то вони з часом можуть пропасти, потім з'явитися, там, ну, в них є свої приколи. До речі, конструкції ламаються елементальним дамагом. Після того, як ви зламаєте ці конструкції, то з'являться два стовпчики, від яких піде два дендропровідки. Якщо по ним вдарити електро, то матриця застанеться і вийде з інвізу. Також цікавий зручний факт, якщо на матриці вже є електростатус і його роздути, то можна, в принципі, попасти по цих провідках і, ну, далі вже матриця вийде з інвізу і застанеться. Другий варіант. Якщо у вас є і електро, і дендро, ви можете вичислити його в інвізі і накласти на нього дендро плюс електро, тобто квікен. Після цього він моментально вийде з інвізу і застанеться. Ну і питання, як саме його вичислити? Для цього треба накласти на нього якийсь дебаф по типу анемо чи дендросету, наприклад. Або повісити мітку по типу Нахіди чи Чайлда. Та й в принципі, якщо на ньому буде висіти або електро, або дендроелемент, це буде помітно. Ну і третій варіант без електро і дендро, треба просто зламати конструкції, які він заспавнить при виході в інвіз. Ну і після цього просто чекати. Але тоді він не застанеться і вікно для дамагу в нього буде менше. Взагалі такий варіант по часу не є ефективним, і краще взяти хоча б електроперсонажа, якщо у вас немає якогось дикого перекачу. Але пройти так можливо. І ось тепер я хочу поговорити о варіантах входу в невидимість, про які я говорив з самого початку. Нас насправді цікавить тільки один з них. Це коли пили з'являються до того, як він йде в інвіз і з'являється прямо ось перед ним. Це значить, що ми можемо раніше їх почати бити, а отже раніше зламати. І ще й при цьому дамажачи сам масив. Тоді він одразу перейде в стадію з двома стовпчиками і дендропровідками, і ми зекономимо якийсь час. Ще й такий цікавий нішовий факт: якщо матриця пішла в інвіз і на ній залишився електростатус і мітка Нахіди, то можна підійти і казухою роздути це електро, прокнути дендро з мітки Нахіди, і казуха при приземленні накладе електро, і матриця відразу впаде. Якщо ви спитаєте, на що це треба, якщо можна просто підійти і накласти дендро в такому випадку, ви таким чином можете відразу роздути електро і почати свою ротацію.
Далі в нас потрійні кенкі у другій половині 12-3. Спочатку в ідеалі їх стягнути. Я знаю для цього три способи. Перше — це пройти трошечки вперед і потім наліво. Почекати, поки Кріо Кенкі, той, що буде справа, стрибне до вас, потім пройти до центру і почекати, поки Кріо Кенкі повернеться. Другий спосіб дуже схожий на перший. Треба після старту одразу побігти наліво, не доходячи прямо до кінця кімнати. Тоді Кріо Кенкі пішечки пройдеться до центру, і вам буде треба тільки повернутися до центру самому. Мені такий спосіб подобається більше, бо вони якось і стягуються краще, і менше часу на це йде начебто. Хоча я цей спосіб сам для себе відкрив, я його в інтернеті не бачив. Ще є третій варіант, який я не тестував, але я знаю, що можна на самому початку протиснути коротку єшку Казухи, але працює це якось не у всіх і не завжди, я не знаю, від чого це залежить, тому якби я за другий варіант. В принципі, після того, як ми їх стягнули, в мене немає якихось рекомендацій, ну, знову ж таки, головне не померти. Ну і в Кріокенкі є така властивість, як накласти велике кріополе. Воно буде дамажити періодично, а також накладати кріостатус на активного персонажа. Це буде проблемою для автоатакерів. В принципі, можна цього кріостатусу позбутися, якщо взяти Беннета. Він якраз своєю ультою на активного персонажа накладає піростатус і, ну, прибирає кріо. Ще є один такий момент: чим довше ви по часу його б'єте, тим більша вирогідність, що кенки розійдуться. Бо в них є такий паттерн, що вони крокують трошки вліво-вправо. Якщо не повезе, то вони можуть розійтися максимально в різні сторони. В принципі, мені ця безодня сподобалась. Я не думаю, що вона найскладніша з тих, що були, але тут є де попітніти. Єдине, що мені не сподобалось, що треба у першій половині мати обов'язково майже лук і бажано мати електро. Якщо у вас нема багато прокачаних команд, то це може бути реально проблемою. У другу половину, в принципі, стяжка є хорошим варіантом, але у 12.2 і 12.3 вона не дуже допомагає, але при цьому можна і без неї всіх стягнути. Тому тут, якщо є, то добре, нема, ну можна і так. На цьому, я думаю, все. Якщо будуть якісь питання, то я чекаю вас у коментарях. Дякую, що додивились до кінця. Бувайте і до зв'язку.